Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Готуємо смачну запіканочку сирну. Ніжна, така, як в дитячому садочку подають, яка не опадає, ну, смачна смакота. Я вже в мисочку кинула сир, вибила туди яйця, підсолюю. Ось так. Тепер до сиру додаємо цукру. Я кидаю 3 столові ложечки, а ви ж кидайте за смаком. Можна і більше додати, можна і менше. Додаємо 1 столову ложечку манної крупи, всипаємо манку і додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Крохмалю беремо не з гіркою, так, щоб воно розрівнялося, була повна ложечка. Ось так. І для аромату додаємо ванілін. Трішки. Так, на кінчику ножа. Все-все, досить. І всі ось ці продукти добре вимішуємо ложечкою. Хочу звернути вашу увагу, що нічого ми не збиваємо, не відділяємо білочки і жовточки. А ось так все одразу в миску вкинули. Добре, ось так ложечкою чи лопаткою, ну чим вам зручно, перемішали і будемо ставити випікати. Можна сюди додати родзинки, якщо у вас є, або сушені якісь фрукти, курагу порізати. У мене нічого такого зараз немає вдома. Ну і нам таке більше подобається такий справжній смак сиру. Ось такої запіканочки. Її полюбляють усі. І діти, і дорослі, і гості, коли приходять, то найперше, що з'їдається, це ось така сирна запіканка. Гарно розмішали і відправляємо цю масу в дечко. Дечко, звичайно, краще брати таке, щоб невелике було, або більшу порцію робити. У мене вже яке є, меншої форми у мене просто вже немає. Розправляємо все.
Розрівняли сир. І ось, дивіться, в стаканчику у мене щось таке є, да? Цікаве. Подивіться, там молоко і розтоплене масло. Спочатку я розтопила масло, додала туди молока, і тепер треба добренько це все розмішати. Розмішуємо і поливаємо зверху. Так, обережно поливаємо. Намагаємося розподіляти по всій площині однаково. Ось так поляли. Завдяки ось цьому, що ми зверху заляли маслом з молоком, наша запіканка всередині буде така повітряна і менше опаде. Відправляємо її в духовку при температурі 180-170 градусів на хвилин 30-40. Все залежить від вашої духовочки. Запіканка готова. Ось так вона зарум'янилася. Як бачите, не набагато вона осіла від того, що піднімалася. Ну і ось тут я вже відрізала, дуже гарно вона ріжеться. Будемо діставати шматочок, дивитися, яка вона всередині. Дивіться, який вигляд вона має, така, бачите, повітряна-повітряна, дуже ніжна та ароматна. Гарно дістається з форми. Одне, що я забула, формочку змастити була маслом. То в мене чуть-чуть вона прилипає, але взагалі гарно відстає. Бачите, така повітряна-повітряна. Тому, друзі, готуйте, смакуйте, ставте вподобайочку, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще не зі мною, та діліться відео в соціальних мережах. На все добре, пока-пока.